Прем'єра першої та другої серії серіалу «Звинувачується в коханні» відбудеться 26 лютого на телеканалі СТБ, розпочинаючи з 20:30. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, на перших хвилинах першої серії ми станемо свідками того, як сміливий поліцейський Віктор рятує життя маленькій дівчині Христині. Після цього випадку вони познайомляться ближче та залишаться в дуже хороших стосунках. Але чи надовго? Здається, один із них до безтями закохається в іншого і зруйнує багаторічні теплі відносини. Але це буде згодом. В першій серії відбудеться стрибок в часі, пройде 10 років. Христині майже 18 років, вона сирота, яку виховує дядько зі своєю дружиною. Це справжня та відкрита дівчина, яку не зламали незліченні удари долі. Дівчина мріє працювати лікарем, тому влаштується на роботу в престижний санаторій масажисткою та приступить до роботи. І от в один з робочих днів вона випадково зіткнеться з незнайомцем. В руках Христини буде коробка з каменями для масажу, і в момент зіткнення з цим незнайомцем Андрієм камені впадуть на підлогу. Вони обидва нахиляться, щоб підняти їх, і так познайомляться ближче. Між ними пробіжить іскорка, і вони майже відразу закохаються один в одного. Тому в першій серії ми будемо спостерігати за їх чарівною історією кохання. Побачення, поцілунки, подарунки, щасливі моменти – це все буде їх реальністю до певного моменту. Допоки Віктор не принесе весільну сукню Христині і допоки дівчина не зізнається, що закохалась. Тому вже з другої серії для нас, глядачів, стане зрозуміло, що історія кохання Христини та Андрія не буде простою, адже Віктор не дозволить, та й життєва ситуація Андрія теж. На початку серіалу Віктор – начальник міської поліції, один з найповажніших людей. Але чим глибше ми зануримося в цю історію, то далі його можна буде охарактеризувати як таємне прикриття контрабандистів, холоднокровний вбивця і садист. До того ж він до безтями закоханий у Христину і готовий на все, щоб отримати її. Тому приготуйтеся до дуже емоційного та напруженого сюжету, від якого просто неможливо буде відірватись. Що ж, пишіть коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!